Водоспад Гук в селі Татарові. Подивіться, яка красота. Подивіться. Вау! Дуже круто. Висота падіння п'ятнадцять метрів. Ось така краса. І ще один класний водоспад, який називається Юрчин. Ось така божа краса. Цей водоспад ви можете тільки побачити, коли падуть дощі, бо він утворюється, коли великі опади, і утворюється такий водоспад. А водоспад Гук завжди тут є. Тому, якщо ти хочеш побачити таку красу, замовляй джип-тури на водоспади. Номер для бронювання під відео, телефонуй і будеш також бачити таку неймовірну красу.